По лапам видно, да, вот как она идет, вот, как слепой человек. Вот.
Ця кішка, привезена з Грем'яча, осліпла після мінометного обстрілу, розповідає її хазяйка Тетяна Березовець.
Одну кошку убила насмерть. Кот еще был, попала в лапу осколок. А ей повезло меньше, просто контузия. Точно сказать не могу, когда это произошло.
Родина Березовців з прикордонного Грем'яча до Орлівки переїхала місяць тому. З собою з-під обстрілів люди забрали домашніх тварин, своїх і чужих, 9 котів і 5 собак. Деякі з них поранені та контужені.
Вот и его контузило, наверное, взрывной волной, что он перестал слышать и плохо видит совсем.
У Грем'ячі дожили 900 людей, каже, залишилось кілька десятків жителів і покинуті собаки, що голодні бігають селом.
Собаку бросил хозяин, выехал. Пока он нас нашел, голодал. Теперь мы его зовем пылесосом, потому что он собирает у всех все. Даже если ему не влезает, он ест впрок.
Розповідає, коли виїжджали з речами та тваринами, загубилась одна з кішок. Попри те, що російські безпілотники регулярно знищують техніку на в'їзді та на виїзді з села, через тиждень жінка зі знайомим ризикнула повернутись до Грем'яча.
Бегала, вот это реально бегала и кричала, и звала: «Мураха, Мураха, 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 ты где?» И плакала. И вот когда мы уже вечером начали выносить вещи, какие, что еще пыталась вывести с собой, она пришла. Она пришла, и что это за радость, какие-то эмоции, вот животное до того напугано, она сейчас вот боится, что мы ее бросим.
И она у нас просто ранена, в будку прилетела, это, так теперь она ранена.
Про одну зі своїх собак розповідає Катерина Березовець, дочка Тетяни.
Дома краще, конечно, ну, если, конечно, если бы не бабахали бы, мы бы поехали домой, а там бьют дронами, это, кидают,
Угу.
это, в общем, летают, они кидают, хаты разбивают, так людей бьют, разбивать.
Ти боялася вже там жити?
Нас, ну да, нас выгоняли тыя. И она лапу дает так.
А що це вона робить таке інтересне? Лапу дає? А ну, сделай так.
Джуна, а ну дай лапу. Лапу дай, пожалуйста, лапу дай. Лапу дай. Дай лапу.
Вот так вот. Молодец. У нас было двое собак. Тоша и Джуна. Тошку угробили, это Тоша был. Он красивый, такий черный с белым собака был.
Розповідає, собаку дроном вбило у будці. Батько Катерини, ветеринар, намагався, але не зміг врятувати пса. Юрій Березовець і сам має поранення. 15 липня російський дрон двічі зробив скиди на їхнє подвір'я. Чоловік якраз годував там собак. У його нозі досі осколок, який у районі лікарні не змогли витягнути. Потрібна додаткова операція.
Хозяева поехал, мы собак кормили. Это. Пошел собак кормить, вышел собак кормить, чего він гудить? Это. И гранату кинул. Это. Раз, потом секунды три, може п'ять пройшло, другу гранату. Ну, вже по крыше вже. Перший раз по ногі оце попало, нога, рука.
Після того, каже, і вирішили виїжджати родиною разом із дружиною та двома дітьми.
Весною ми ще садили городи, все, ну, літали, але вони людей не трогали.
Мы еще садили
А все от десь вже в начале літа вони почали вже кидати вже целенаправленно по людям.
целенаправленно по людям.
За словами Юрія, жителі Грем'яча настільки налякані російськими дронами, що бояться виходити на двір і навіть померлих ховають без трун на городах.
А як туди на кладовище зайти?
А попробуйте.
Як вони дрони літають, вони з гранатами літають.
200 метров кладбища от границы, где русские стоят.
Летить дрони, те. Угу.
Як они бьют вот прямой наводкой.
Як туди те?
Идите попробуйте, захороните.
Розповідає, що їхня кобила була кілька разів контужена. Юрій підтримував її уколами, але після останнього вибуху врятувати тварину не вдалося. Найбільш незрозумілим для неї, каже Тетяна, було не те, що російські оператори дронів у Грем'ячі цілили по місцевих жителях, а те, що вони цілеспрямовано робили скиди по тваринах.
Первый сброс у нас был во двор, чудом муж не пострадал, камикадзе разбился, но упал, не разорвался. Ладно. Можно было сказать, что это, ну, целенаправленно там, ну, по человеку он заходил во двор. Второй сброс, там у нас загон был для цыплятов. Ты же оператор, ты же видишь, куда ты кидаешь. Людей, нас не было во дворе на тот момент. Третий раз уже, опять же, по собаке кинули. Какая логика? И вот же мы выехали уже, и опять сосед рассказывал, что опять кидали по тем собакам, по большим, по соседним дворам, где мы кормили собак. Зачем?
Надія Почечун, мати Тетяни, розповідає, від початку літа через російські обстріли Грем'яч остаточно залишився без електропостачання, пошти, магазинів.
Выгнали людей, да и все.
Жінці 74 роки. Вона приєдналась до родини в Орлівці останньої. Виїхала з Грем'яча у середині серпня. Розповідає, шкода була посадженої городини.
Ще картошечку копали. Сюда детям привезла картошечки.
Репочку нарвала, цибулю выбрала, но остальная картошка вся почти что осталась.
Згадує день, коли покидала прикордоння.
Мы поехали на тракторе, я наверху ехала до Каменскую слободу проехали и Колпинку. Сердце выскакивало, крепко страшно было. Кругом одни то ямки на дороге, то машина разбита. Даже и курей, то я сюда привезла. Мне жалко было, а люди это, все говорили, ты не довезешь, ну, слава богу, собаку привезла.
Цей будинок в Орлівці родині запропонувала громада. Всі сусідні будинки покинуті. Покинутим був і цей. Щоб підготувати його для переселенців, коштом благодійників відремонтували дах, замінили вікна і двері. У селі тепер проживає 38 вимушених переселенців. Орлівка – одне з найбільших і найвіддаленіших від російського кордону сіл громади.
Хати вже, хоча старенькі, ну щось десь, якщо вже безвихідь, так можна щось обустроїть, подремонтувати. Займається регіон наш сільським господарством, картопля, зерновые. Таке, так що робочі руки надо, і трактористи, і різноробочі.
Староста каже, поки не з'явились вимушені переселенці, будинки в Орлівці не купували, вони нікому не були потрібні. Власники будинку, куди поселили переселенців, давно виїхали. Тетяна каже, їхня родина хотіла б залишитись тут, якщо зможуть викупити це житло. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.